Вітаю, мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що ви завітали на мій канал. Це вже 300-й дубль, коли я намагаюся записати це відео, і другий день, коли я намагаюся записати це відео. Тому я трошки роздратована, і як буде, так буде. Окей? Я буду старатися, намагатися, але я просто більше не хочу його перероблювати. На ньому, мабуть, буде 30 переглядів і непонятно, зачем це все. Отже, але будемо, звичайно, на найкраще надіятися, сподіватися. Сьогодні у нас тема стрес. Бачите? Саме той стан, в якому треба записувати це відео. Стрес. Що таке стрес? Стрес – це тиск, внутрішня напруга, неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію, подразник зовні, яка перевищує норму, а також відповідна реакція нервової системи. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які є симптоми стресу, як зрозуміти, що в мене стрес. Іноді людина може плутати стан стресу з іншими станами, і важливо зрозуміти, що зі мною відбувається. Особливо це буде актуально, на мою думку, для людей, у яких задавлені емоції, почуття і задавлений контакт з тілом. І такі люди зазвичай дуже стресостійкі, такі люди зазвичай дуже такі, знаєте, роботящі, роботоздатні і сильні досить люди. Але інша сторона цієї медалі те, що часто задавлюється, знову ж таки, почуття і що я насправді відчуваю. Давайте ми з вами подивимось. Знову ж таки, для чого розуміти свої симптоми? Для чого розуміти, що з вами відбувається? Для того, щоб ви знали, як собі допомогти. І ви могли підібрати ту саму допомогу або допомогу, яку вам потрібна, краще. Давайте подивимось. Отже, стрес може проявлятися дуже різними способами, залежно від людини. Знову ж таки, стрес буває як позитивний, так і негативний. Він може навпаки на нас впливати так, що ми мобілізувалися і пішли далі, вирішили проблему і почали рухатися. Так, це досить корисний стрес. Стрес може бути некорисний, коли він перевищує нашу здатність кооперуватися, нашу здатність якось з цим впоратися. І стрес може бути хронічним. Хронічний стрес нас виснажує, і ми починаємо відчувати інші різні симптоми, втоми, депресії і так далі. Тому стрес буває різним. І давайте з вами подивимося. От буває якісь ситуації, які нам здаються просто непідйомними. Ти дивишся І думаєш, боже, як з цим всім впоратися? Як впоратися з цією задачею? Вона здається такою величезною, так? І тут у нас також може виникати стрес, коли щось занадто здається таким гігантським і нам не підвладним. Ми не здатні наче з цим впоратися. Це також може викликати сильний стрес. Давайте з вами подивимось, які є фізичні симптоми стресу. Перший фізичний симптом стресу – це головні болі та мігрені. Якщо ви помічаєте за собою, що у вас часто останнім часом болить голова, що ви напружені, і при цьому у вас немає інших conditions, як то кажуть, так? Тобто у вас немає інших захворювань, які викликають головний біль, то, скоріш за все, це головний біль напруги. Коли ви думаєте про щось, і ви постійно в якомусь інформаційному потоці, постійно якісь емоційні думки, напруження, напруження, у вас напружені очі, у вас напружена голова, у вас напружена щелепа, і це все може викликати головні болі. Далі, м'язова напруга, біль в тілі, сюди ж. Часто, коли людина в стресі, знову ж таки, в неї напружено все те, що ми вже перерахували, а також в неї можуть бути напружені плечі, грудна клітина і живіт, і, може, в когось ноги. Тому звертайте увагу, що у вас зараз напружено. І розслабляйтеся. Це дуже класна така тактика. Наступний симптом стресу – це втома або знижена енергія. Знову ж таки, коли стрес такий позитивний, так, він нас підстігнув, ми побігли в дію. Коли стрес занадто великий або він дуже довготривалий, то ми починаємо відчувати виснаження. У нас немає енергії, тому що ми не можемо з цим впоратися. Якщо ви відчуваєте довго втому, подивіться, які стресогенні фактори на вас зараз впливають. Далі, наступний симптом стресу – це порушення сну, безсоння і неспокійний сон. Тут дуже важливо також вміти розслаблятися. Далі, зміни в апетиті. Людина може почати переїдати, недоїдати і так далі. Ще одним симптомом стресу є розлади травленевої системи. Це коли людина може, наприклад, відчувати якесь вздуття, якийсь дискомфорт, якусь нудоту, часте використання туалету. Згадайте, якщо у вас таке було, коли ви кудись їдете, наприклад, ви в аеропорту, або у вас екзамен, або якийсь виступ. Щось таке буде, і ви від того дуже часто ходите до туалету. Може бути навіть діарея. І це, до речі, психосоматика. Ми з вами знаємо, що дуже багато того, що причисляють до психосоматики, не є психосоматикою, це просто міфи популярної психології, але є певні прояви психосоматики, і це може бути одним з них. Коли ви знаходитеся в стресі, у вас активується симпатична нервова система, І за рахунок цього ви можете частіше ходити до туалету. Таким чином працює в даному випадку, може працювати психосоматика, тобто ваш психічний стан, ваша реакція, так, емоційна, вона впливає на те, як ваше тіло реагує фізіологічно. Почастішання пульсу, серцебиття – це також реакція на стрес. Дуже часто люди, які живуть в постійному стресі, і стрес може бути, знаєте, реальний, коли дійсно щось відбувається, або він може бути перебільшений, коли людина перебільшує, тобто її реакція на певні події перебільшені. Вона роздуває, розкачує це в себе в голові і в неї викликається стрес. І людина постійно реагує на якісь, ну щось не вийшло, ну щось якось підвішений якийсь стан, незрозуміло. Людина стрес, стрес, стрес. І в неї постійна напруга. І, звичайно, в людини буде тривожність в тілі, в неї буде напруження в тілі. І коли в тебе довго є напруження в тілі, ти не вмієш реагувати нормально, розслаблено, ти не вмієш розслаблятися, ти живеш в постійному стресі, звичайно, в тебе буде підвищене серцебиття, підвищений пульс, ти будеш постійно хапатися за серце. І ти наче його перевіряєш, в тебе все окей, але от постійно в тебе щось, наче там щось б'ється. Тут у нас появляються тривожні розлади доброго дня і панічні атаки вступають в дію. Це пов'язано з тим, що ви в постійній напрузі через свою реакцію на певні якісь ситуації в своєму житті. Якщо ви навчитеся знижувати тривогу в моменті, якщо ви навчитеся мислити, тобто не дуже катастрофічно, не чорно-біло і так далі, і так далі, і так далі, ви зможете трошки краще помічати свої когнітивні викривлення і сприймати світ трошки більш реалістичніше, так, і спокійніше ставитися до якихось подій, тоді у вас буде знижуватися тривога, але це навичка, яку треба розвивати. Далі у вас може бути пітливість або пітливість долонь, поверхневе таке дихання або задишка, це все ж туди ж, коли у вас йде таке певне напруження, так, реакція. І далі у вас може ослаблюватися імунна система, що приводить до більш частих захворювань. Якщо ви часто хворієте, доброго дня, якщо ви часто хворієте, наприклад, так, і ви не розумієте, чому, що таке, скоріш за все, у вас може бути знижений імунітет через те, що ви часто перебуваєте у стресі. І цей стрес може бути вами самими ж і викликаний. Тобто, знову ж таки, так, якісь події можуть бути для вас не дуже приємними, вас може щось лякати, але дуже часто ви ще й докручуєте. Наприклад, людина живе фізично в безпеці. Ну, от вона зараз виїхала з України, вона живе в фізичній безпеці, але кожного дня в неї якесь виживання отут в голові. І вона постійно живе в надриві такому, знаєте. Тому, звичайно, в неї буде напруга, і організм не може довго жити в напрузі, він починає виснажуватися. Далі, давайте ми з вами подивимося на емоційні та поведінкові симптоми стресу.
Перше, це почуття дратівливості, гніву та розчарування. Коли людина довго живе в стресі, вона не може з ним впоратися, вона, знову ж таки, що? Виснажується. Виснажуються фільтри самоконтролю, тобто людина стає більш чутливою, все, чаша переповнюється і вона реагує неадекватно на просто якісь речі, які можна просто дуже спокійно влагодити, забити або вирішити. Далі, перепади настрою або емоційна нестабільність. Тут може бути дуже багато причин у такої поведінки. Це і щитоподібна залоза, і людина просто вже задовбалася, це може бути втома, стрес, все накопичилося, вигорання, доброго дня і так далі. Далі, тривога або неспокій, ми вже про це також трошки сказали, почуття розбитості, якесь таке розбитості та все, я не можу впоратися. Все, я от просто не можу з цим більше, я не вивожу. Далі, труднощі з концентрацією або прийняттям рішення. Це, до речі, дуже подібний симптом до втоми, правда ж? Але, знову ж таки, тривога, знову ж таки, втома і стрес, вони часто йдуть за ручку, тому що ми можемо бути втомлені від постійного стресу, так? Далі, зміни апетиту, ми про це вже казали, і такі, знаєте, людині складно формулювати думки, в неї такі поривчасті думки, постійно якесь незапокоєння, людина в тривозі знаходиться. Це також сюди. Соціальна замкнутість або ізоляція. Людина просто замикається в собі, вона хоче якось віддалитися від усіх, якось сама це все пережити і, в принципі, це, можливо, може допомогти, а іноді, навпаки, краще відкритись тому, кому ви довіряєте. Ми з вами трошки проговорили про симптоми стресу. Давайте подивимося, що робити зі стресом і навіщо нам знати, що це саме стрес в нашому житті. Тому що, коли ми знаємо, що з нами відбувається, нам легше підібрати способи реакції, способи пропрацювання цього стану. І коли ми розуміємо, що у нас стрес, так, ми бачимо симптоми, ми бачимо, що є певні події, які викликають стрес в нашому житті. Так, це може бути війна, але це ще можуть бути конфлікти з близькими, там, наприклад, в стосунках щось, якась нестабільна ситуація з роботою, з фінансами, зі здоров'ям, просто якийсь підвішений стан, напружені стосунки з мамою, з татом, з партнером, з дітьми і так далі. До речі, я створила безкоштовну електронну книгу про те, як самореставруватися. Вона може допомогти вам, якщо ви знаходитеся у стані втоми або стресу. Переходьте під відео, дивіться книжечку, зберігайте собі. Отже, Перше, що нам треба зробити у роботі зі стресом, це визначити джерело стресу. Випишіть всі джерела стресу, які на даний момент на вас впливають. Знаєте, справа в тому, що так, в нашому житті можуть відбуватися різні події, але не всі вони викликають стрес. Навіть якісь страшні неприємні події, не всі вони викликають стрес. Тому не треба сюди все записувати, що потенційно. А що вас саме внутрішньо тригерить? Зробіть таку інспекцію, що зараз відбувається, що мене внутрішньо тригерить, і випишіть, визначте джерело. Далі, коли ви визначили джерело, робимо наступне. Ми робимо техніку контролю. Чи можемо ми контролювати це, вплинути на це дійсно, чи ні? Чи можемо ми вплинути на ситуацію? Чи можемо ми вплинути тільки на свою поведінку і свою реакцію на цю ситуацію, на свої дії? Ми маємо визначити, на що саме ми тут можемо вплинути, а на що ні. Чи можемо ми вплинути на рішення наших батьків? Чи можемо ми вплинути на, я не знаю, на якісь обставини, які все ж таки сильніші за нас? Чи ні? Якщо ні, що ми можемо зробити? Ми можемо вплинути на свою поведінку, на те, як ми реагуємо, що ми з цим робимо, куди ми їдемо чи не їдемо, як ми вирішуємо для себе, що робити далі. Ми звертаємо увагу саме на себе і на свій контроль. Наша задача – повернути собі контроль, але бути адекватними в цьому. Тобто не все ми можемо контролювати і не на все ми можемо вплинути. Тому наша задача тут або повернути собі контроль і змінити щось, або дистанціюватися. Якщо ви не можете когось в чомусь переконати, або ви не можете змінити якусь ситуацію, на вас впливають новини, якесь спілкування з кимось, щось вас стресує. Спробуйте мінімізувати цей стресор у вашому житті різними способами. Далі, коли ми це зробили, це вже вам стане легше, гарантовано. Коли ви повертаєте контроль і відмовляєтесь від того, що ви контролювати не можете, дистанціюєтесь. Або якось активізуєте. Наприклад, ви не можете змінити хід, ви не можете закінчити війну так, але ви можете донатити, ви можете допомагати і ви можете, або, наприклад, ви можете трошки менше читати новин. Для деяких людей це було б корисно, я вам хочу сказати. І, можливо, ви мене закидаєте зараз помідорами, але я вважаю, що якщо ви не вивозите ви новини, ви плачете щодня, вам хреново щодня, просто розбиваєте собі серце, читаєте, плачете, репостите, і вам ще гірше, ну зробіть перерву на 3 дні. Ну зробіть перерву на 3 дні, будь ласка. Просто, щоб у вас не уїхав дах. Все.
Далі. Ми з вами практикуємо техніки релаксації. Це про те, про що я не втомлюся говорити. Я сама їх практикую. Іду я, наприклад, на роботу вранці. Ранок, парк, я йду на роботу, я відчуваю, що в мене якесь певне напруження в тілі. Я така думаю, так, треба мені трошки розслабитися. І що я роблю? Я відслідкую, я йду собі, знаєте, спокійно, але я відслідковую, в якій частині мого тіла зараз йде напруга. Наприклад, це легені, я не можу вдихнути повністю, так? Вони в мене зажаті. Або це живіт, або це спина, або це обличчя. Дуже часто, знаєте, ми з таким напруженням ходимо. І я просто намагаюсь частину за частину розслабити. І в моменті напруги, коли я йду, я напружена, спокійно дихати. Повільно дихати, помічати момент, заземлятися, так? І мене це дуже розслаблює. От 5 хвилиночок я так роблю, я помічаю, що вже в мене менше напруження в тілі. І це добрий початок дня. Тому ми практикуємо. Комусь може допомагати м'язева релаксація, там, комусь, наприклад, дихання, комусь медитація і так далі. Наступне, що може вам допомогти впоратися зі стресом, це фізична активність. Вона допомагає вивільнити ендорфіни та покращити ваш настрій і зменшити стрес. Далі, дотримуйтесь збалансованого способу життя – це універсальні такі, знаєте, універсальні поради, які підходять, ну, мабуть, всім і для всього. Це адекватна дієта, вчасно себе годувати в нормальних пропорціях, це баланс відпочинку і роботи, комунікації і, знову ж таки, пасивності якоїсь і так далі. Це про баланс. І, здавалось би, це така проста порада, але, блін, вона працює. Я вам хочу сказати, що більшість людей просто цього не дотримуються. Вони шукають відповіді у якихось там магічних історіях. Насправді все дуже просто. Почни з елементарного. Спи, їж, відпочивай, менше розгойдуй себе емоційно. Просто почни з цього. Ти побачиш, що тобі стане краще. Все. Далі. Шукайте соціальної підтримки. Важливо вміти ділитися з людьми. І знову ж таки, в деяких людей з цим перебір, вони себе розхитують цими емоціями, там пожалувався, там пожалувався, тут пожалувався. Нічого не міняється, людина просто ниє постійно всім і нічого не змінює при цьому. І ви можете почати дратувати інших людей. Звичайно. Я знаю, як це звучить, але це правда життя. Тому, знаєте, краще звернутися до спеціаліста, який буде вас слухати і який зацікавлений в тому, щоб вам стало краще, і людині, якій ви довіряєте. Або, якщо у вас, в принципі, немає такої тут перекосу, ви можете спілкуватися зі своїми друзями, з колегами, зі своїми близькими. Це дуже, насправді, корисно. Просто поспілкуватися, чимось поділитися, відкритися, особливо тим людям, яким складно відкриватися.
Знаєте, ви от відкриєтесь, і вам реально стане легше. Але, знову ж таки, не всі люди вміють, і близькі, і друзі, не всі вміють правильно зреагувати, не погіршити ваш стан, не ляпнути щось таке, знаєте, ще щось. Тому тут такий, ну, непонятний, скользкий момент, тут треба вирішувати, або як ви самі хочете. Я б, наприклад, ділилась би тільки з тими, хто в адекваті, або зі спеціалістом. От і все. Далі. Дуже важливо встановлювати межі, так? Вміти казати «ні», відмовлятися від того, що забирає багато у вас часу і дає мало результату, від спілкування, яке вас, ну, просто тяготить, від людей і щось доказувати їм. Оце, знову ж таки, боротьба з вітряками, це в мене також в книжці про це написано. Займатися тим, що вам подобається. Знаєте, заземлення мені допомагає просто сидіти на задньому дворі, дивитися на дерева, допомагає там з квіточками трошки гратися, ну там поливати їх, ще щось. Допомагає реально, ну, прості якісь домашні справи. Це мене відволікає. Там, не знаю, навести порядок в моїх речах якихось. Мене це заземлює. Тому що немає інтернету в цей момент, немає роботи, немає якихось яскравих емоцій, ти просто втикаєш, знаєте, там щось перебираєш собі. Заземлення таке, воно реально допомагає. Далі, практикуйте mindfulness. Mindfulness – це уважність до теперішнього моменту. Уважність передбачає повну присутність у даному моменті, без суджень, без оцінок. Це може допомогти вам зосередитися на теперішньому моменті і відкинути минуле, майбутнє, якісь емоції, думки. Є тільки тут і зараз. Все, більше нічого в цьому житті немає. Є тільки справжній момент. І коли ви вмієте жити в ньому, хоча б іноді, ви побачите, як це допомагає знизити тривогу, стрес і напругу. Думайте про професійну допомогу. Можливо, звернутися до психолога, до терапевта, до людини, яка вас вислухає, яка вам допоможе звернути увагу на те, чому ви так реагуєте, або як можна зменшити вплив стресогенів на вас. Не збезцінюйте це, це може реально вам допомогти. Тому пам'ятайте також, що подолання стресу – це, знаєте, для кожного спрацює щось своє. Я бажаю вам успіхів у цьому, і якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, що допомагає вам знизити стрес. І чи вдається вам вчасно зрозуміти, що зараз ви перебуваєте в стресі, і це означає, що треба зробити наступні кроки. Дякую, що ви подивилися це відео. Побачимось у наступних. До побачення!